Для вітального слова я запрошую посолку Сполучених Штатів в Україні бріджит брінг. Пані бріджік! Доброго ранку! Це моє велике оно. Доброго ранку для мене честь бути тут сьогодні на українському жіночому конгресі. Я сьогодні зранку прокинулася і побачила перший сніг у Києві. Я народилася у Мінесоті, виросла в Мічигані. Тож перший сніг завжди повертає мене до дитинства, коли мені було 10 років. І ми завжди знали, що це означає, що ми не підемо до школи. Ми підемо гратися у сніжки. Про це я думала сьогодні. Зранку це перша моя думка була. А друга моя думка була про те, що ви тут, ми тут, і це буде довга і важка зима. Я впевнена в цьому, але також я впевнена у вашому лідерстві, у нашому лідерстві і у тому, що ми пройдемо через цю зиму. Тож я була рада прокинутися сьогодні саме тут. і я хотіла би по перше сказати і висловити підтримку сьогодні і вдячність першій леді, пані Олені Зеленській. Я дуже захоплююся вами, коли ви говорите про всі ці складні питання, і як ви надихаючи про них говорите про психічне здоров'я, про сексуальне насильство. Я чула багато разів ваш голос, і ми дуже поважаємо все те, що ви робите. Дякуємо вам за це і звісно, я хотіла би подякувати Олені і всім прекрасним і Світлані і жінкам українського конгресу. Маша Світлана, усі усім вам. Це вже сьомий конгрес. Це фантастично. І я була дуже рада прийти сюди. Я багато беру участь у жіночих заходах. Але особливо тут я рада бути, тому що я вірю, що жіноче лідерство вкрай важливо не лише для того, щоб Україна могла вистояти у цій жахливій, жорстокій, не неймовірно жахливій війні Росії проти України, а також для відновлення і один приклад. Я думаю, що ви знаєте Євгенію Закревську. Багато із вас вона зараз служить у ЗСУ, і до цього вона працювала як правозахисниця, і вона була на майдані 10 років тому і боролася вже тоді за. Незалежну Україну, і вона надавала праву потримку сім'ям небесної сотні і кримським татарам, яких затримували російські російська влада. Вона неймовірна жінка, але вона не є однією лише людиною, яка займається цим. Тобто вона представляє всіх інших сміливих українських жінок. Ви сміливі, ви неймовірні, і вас неможливо зупинити Україні. Потрібна. na vossa força Україні буде потрібна ваша сила для того, щоб перемогти у цій війні, і ви це зробите. і Вам потрібна буде ваша рішучість для того, щоб вберегти мир, який буде після цього. І ця війна це дійсно така безсенсовна трагедія. Це злочин проти людства. Але ми усі знаємо, що завжди в темні часи темні часи є також неймовірні можливості. Я бачу ці можливості для України, для усі. Всіх вас і це можливість трансформації, яка вже почалася у день проголошення вашої незалежності, і з нашої точки зору, ця війна дає можливість вам посилити цей рух до інтеграції у євроатлантичні інституції. Це буде швидше ніж за інших умов, і закріпити ці можливості для майбутнього, яке ви всі собі уявляєте до омріяного майбутнього. І Це. Означає, що 100% населення України повинні мати можливість, здатність і сміливість використовувати усі ваші таланти, усі ваші спроможності, можливості для того, щоб іти до цієї силі, і як сказала перша леді а біля 50 тисяч жінок зараз у зсу, і я бачу їх у соціальних мережах, і я захоплююсь тим, які вони є геройки, і герої, звісно, і жінки, і чоловіки. І інші жінки залучені до волонтерської діяльності гуманітарної діяльності. І я дуже бачу багато, коли я приїжджаю до України, що всі борються у цій війні. Звісно, перш за все, ті, хто є на фронті, але всі роблять усі свій внесок. Я бачу всіх українці, американці, українки, американки, які роблять кожен день ці неймовірні речі, і це дійсно показує силу України і силу цієї війни. Із вашого майбутнього вашої свободи, і коли о, о, українки вони беруть на себе ці нові о, функції, ролі. Ми як США готові вам допомагати для того, щоб о, українки могли, могли брати рівну участь у економічному та політичному житті України на шляху до того майбутнього, яке ви обрали, і о, також USAID та, разом із першою леді буде посилювати надання психологічної підтримки. В Україні надання правової допомоги також ми надаємо безоплатну допомогу майже 4 тисячам жінок у на територіях конфлікту, і також ми проводимо навчання з розширення прав і можливостей для жінок. І також з початку війни ми 137 жіночих бізнесів підтримали і забезпечили 10 мільйонів доларів у продажах і 3 мільйони інвестицій для того, також щоб підтримати Україну на шляху до демократичного майбутнього, яке ви обрали, і ця країна Україна. Вона зараз проходить історичну трансформацію, і ми будемо продовжувати стояти. Поруч з вами і допомагати вам зробити це реальністю. Хочу знову ж таки подякувати українському жіночому конгресу за ваш внесок і за ваш постійний фокус на тому, що країна не може досягти економічного, соціального, культурного розвитку, якщо Лише а, будуть використовувати 50% талантів а, а, і можливості і спроможності людей. А, тобто мають бути це всі а, залучені до цього, і для того, щоб Україна могла досягти відбудови якомога швидше, жінки повинні мати змогу використовувати свої можливості, свою силу для того, щоб досягати того, що важливе для вас, для нас, для усіх нас. Дякую, Дякую вам, пані посол, за вашу роботу, за ваш виступ.